Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання. У дуже гарному казковому лісі жив зайчик. Одного разу зайчик вирішив відвідати свого друга ведмедика та відправився до нього в гості. Плигав, плигав зайчик та й натрапив на річку. Як йому перебратись на другий бік, якщо немає місточка? Наш зайчик засумував. Хто ж йому тепер допоможе? Я гадаю, що зайчику допоможе будівельник. Адже все, що нас оточує, створено людськими руками, руками будівельників. Будівельник створює багато різних конструкцій, будинків, магазинів та ресторанів, електростанцій, доріг та причалів, залізничних колій та вокзалів, різноманітних мостів. Мости бувають для пішоходів, для автомобілей, залізничні мости, по яких їдуть потяги. В будівництві різних споруд та мостів беруть участь справжні майстри, архітектори, муляри, бульдозеристи, екскаваторники, кранівники, зварювальники. А допомагає в будівництві різних конструкцій та мостів будівельна техніка, бульдозер, екскаватор, автокран, бетонозмішувач, самоскид. Малята, погляньте, ось які мости збудували будівельники. Вони міцні і якісні. Давайте сьогодні будемо будівельниками і побудуємо міст для зайчика. Для роботи нам потрібні кубики, пластинки та призми. Тож починаємо працювати. Беремо кубик і ставимо його посередині. Потім з двох боків на деякій відстані поставимо ще два кубики. Тепер накладаємо дві цеглинки. Щільно прикладаємо одну до одної. А поруч біля кубиків з обох боків поставимо дві призми. Ось ми і побудували місточок. Малята, погляньте, який зайчик задоволений. Він з легкістю перейшов річку по місточку. Малята, а ви теж спробуйте побудувати такий місток. До побачення!